Вони потребували хліба, а зараз потребують сердечної молитви. Панахиду за померлими від Голодомору в 1932-1933 роках провело духовенство Української православної церкви Київського патріархату. До жалобної церемонії біля меморіалу жертвам політичних репресій приєдналися представники влади та громадських організацій.
Григорій Софієнко, якому вже майже 90, добре пам'ятає, що таке пухнути від голоду. Офіційно це називали продовольчі труднощі.
У 1930 році більшовики, трибуни 16-го з'їзду, на весь голос заявили про свої перемоги.
Насправді, каже, то був грабіж селян. У батьків відібрали спочатку землю та худобу, згадує чоловік. Потім прийшли за зерном. Родині доводилося виживати на траві.
Це лобода, це з кукурудзи били не зерно, а качанчики. В ступах самі качани дрібнили і пекли так звані маторженики.
Іван Пеня у 1933-му пішов у перший клас. Його родину врятував від голоду батько, який віддав усе майно колгоспу в обмін на можливість переїхати до міста.
Становище в селах дедалі погіршувалося. Країни хліба вистачило.
На продуктову карточку робочого можна було вижити та якось підтримувати родичів, що лишилися в селі.
Колективізація була однією з найдраматичніших сторінок.
Наша семья так была более-менее не пухли. А вот с сел приезжали родичи наши, те дети моих, это пять человек, то те были пухлые, потому что не хватало.
Колоски, які не дозволяли збирати на полях – символ української трагедії. Саме їх приносять до меморіалу жертвам Голодомору. Це пам'ятник 65 тисячам жителів області, що померли від голоду. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини 11 каналу.